Уже в цьому році 103 пожежі виникли в нас в Бучанському районі саме сухої рослинності. І вогнем знищено вже більше 54 гектарів саме сухої рослинності.
Така невтішна статистика пожеж у природних екосистемах Бучанського району від початку 2024 року. За майже 3 місяці пожежники ліквідували вже 103 пожежі, спричинені підпалами. Щоб зменшити їх кількість, ірпінські рятувальники та працівники Мунварти майже щодня проводять профілактичні рейди, спілкуються з людьми, контролюють ситуацію з неба. За допомогою дрону моніторять території, де багато сухостою.
Це дуже важлива робота, бо саме попередження допомагає нам знизити кількість таких пожеж. Превентивна робота надзвичайно важлива, бо вона зекономить потенційно ресурс, час.
Це район заплави річки Ірпінь. Зараз тут повно сухостою. На виїзді рятувальники зустріли пана Василя. Він саме косив суху траву на своїй ділянці.
Що ви з цим збираєтесь робити, як ви викосили свою ділянку?
Буде гнисти, поки не зогниє.
Буде на пергні якусь одну купу, ви це все знесете?
Да. Його зложать на одну кучу.
Ну ви обіцяєте, що це не будете спалювати?
Та ви що?
Але, на жаль, далеко не всі чекають, щоб суха рослинність згнила.
Ось бачите, поруч, де от городи, річка йде, і оце вже у нас вигорівші ділянки. Оце люди прибирали рослинність на городах і активно вже края своїх городів вже спалюють.
Рятувальники розповідають, впіймати паліїв на гарячому іноді вдається, але довести їхню провину важко.
До нас надходить повідомлення вже коли пожежа відбулась, і ця людина зачасто її немає на місці. Вона далеко в полі собі випала цю ділянку, і вже до нас надходить повідомлення, коли вже видно велике багаття, великий дим.
Після повномасштабного вторгнення росіян пожежі на відкритих територіях стали ще небезпечнішими, адже в полях та лісах і досі залишаються смертоносні подарунки росіян.
Територіально так склалося, що можуть бути і можуть заходити диверсійно-розвідувальні групи. І в який саме час вони заходили, і були вони тут, не були, це ніхто поки не знає це. Це може бути і такий випадок. І тому можуть бути нові якісь вибухонебезпечні предмети можуть попадатися. Це треба враховувати.
Тож рятувальники закликають не спалювати суху рослинність, краще її компостувати. Будьте пильними та бережіть себе.